Пріма. Всім привіт, мене звати Ігор, я голова фермерського господарства Пріма. Сьогодні ми поговоримо про продукти, які використовувались у нашому господарстві. Це такі продукти, як Lalstimfit, Intracel та Pure AA. Почнемо з Lalstimfit, який ми використовували у цвітіння. Lalstimfit – це продукт на основі дріжджів та амінокислот, які... Чому ми використовували саме його? Перше, це те, що він має кислу реакцію, і ми його спокійно можемо застосувати з гіберелінами. Як бачите, гіберелін ми використовували для того, щоб набути саме такої видовженої форми та для того, щоб зачепити плоди. А Lalstimfit ми використовували для того, щоб краще засвоївся гіберелін, збільшити його проникність, і для того, щоб вивести стрес у рослину, і для того, щоб дати їй потрібних сил для того, щоб сформувати плоди, оскільки у цвітіння